Ляльковий будиночок з меблями та терасою «Маєток мрій». Висота будинку п'ятдесят шість сантиметрів. В комплект входять меблі чотирнадцять позицій. Це ліжко, шафа, комод, підліткове ліжко, люлька, диван, стіл та чотири стільчики, а також ванна кімната, умивальник та унітаз. Підходить для ляльок до одинадцяти сантиметрів. Будинок продається зібраний, меблі та тераса розібрані. Терасу та меблі при зборці обов'язково приклеїти клеєм. Також в комплект входить інструкція. Для замовлення напишіть нам в особисті повідомлення.